Дорогі подписчики, от ми и дождались. Наконец-то команда The Kids в полном составе прибула до нас на турнір в нашу лігу. І перший матч їх очікує проти команди Рона Венум. Дрімки з Дарком теж заждалися. Цим хлопцям для виходу в плей-офф потрібна всього-навсього зараз одна перемога, і вони за цей матч будуть цеплятися дуже сильно. Для них це принциповий матч. Для The Kids це перший матч, тобто, в принципі, проіграти його для них буде не критично. Але знаючи хлопців, впертість Дамаска, впертість Зетрокса, заруба буде просто бешена. Давайте, хай хлопчики скажуть по пару слов. Не знаю, от може там ми порвем, там, чи пожелайте удачі, там, так далі і тому подібне. Давай, Дамаск. Задвинь слово. Капітан The Kids, делай ветер.
Пацики, привіт! Очікую від вас хорошої гри. Постараюсь вам класти, так скажемо, супротив. Але що, зіграємо і все побачимо.
Дримчанський, що ти скажеш?
Удачі.
Ну, аплодисменты за уважение друг к другу. Ребяточки, карточка у нас Мираж. Хлопчики вже напікали все. Я розтаскую зараз їх по разним каналам, і ми будемо дивитись матч. На коментаторстві сьогодні я один, єдиний нахожусь. Поддержки у нас со сторони Алексеїча немає. Сімпл не захотів коментувати з нами. Ну що ж, нічого страшного. Так, додаю чат, музичка грає. І полетели. Тренування, змагальний міражик. Посмотрим. Чесно, ну, е, диви, дивитись просто як матч, знаєте, було б не цікаво. Ну, з учетом того, що це капзда, який важний для команди Рона Венум матч, типа, ну, інтерес ікс два зразу. Тому що якщо вони зараз проігрують, то в групі С вообще отака каша непонятна, де буде по три очка в кожного, окрім е, Сімпла і Арсена. Тобто, ну, заруба буде максимальна. Тим паче Міраж. Карл. Міраж, який... Ну, я хз, типа. дабл ю дабл ю жорсткий типок. Давайте почитаю, хто за кого вболіває. Е, так, жорсткий типок, пише дабл ю дабл ю. Арсен вболіває за The Kids. Жорсткий типок за Рона Веном. Е, Ні... Ніка Пріска. Ніка Пріска, Рона Веном. О, Арсен тут символ пише, да, да, да. <coughs> Так, напишіть, пожалуйста, пацани, в чатик, чи не сильно голосно я говорю, бо я громкость мікрофона подкрутив, щоб було краще чути. Так, чекаємо зараз ми на Дамаска. Чекаємо на Дамаска на мапі і буде стартувати. Буде стартувати наша гра. Всіх хлопців ставлю На мут. Зараз подивимось, як вони дорозминаються. І будемо наблюдати непосредственно за матчем. Не голосно, от души. Let's go, R V і The Kids. А вам Simple з Арсеном? Щас я подумаю, що вам краще. Ви маєте за цей матч топити за The Kids. Об'ясню, об'ясню чого. Потому що якщо Ронавенум виграє, Ронавенум виграє, то у вас шансів вийти далі буде просто мізер. Поэтому ви маєте зараз просто, просто, ну, люто, люто потаплювати за Дамаска з цим, з, з дядьком Зетроксом. Я переживаю дуже. Ну, бачиш, Сімпл, надо, значить, трошечки подкоптить. Подкоптить. Ну що, Дрімки починає за захист з Дарком. Зетрокс і Дамаск за нападіння. Давайте подивимося з висоти пташиного польоту, як у нас будуть розвиватися зараз тут дії. У нас, як ми бачимо, Стейрс, Стейрс питається займати Дамаскич з Зетроксом. Зетрокс бачить Дрімки. Ой, плюшечка відразу від фіолетового прилітає. Дамаск немножечко потерялся, потерялся. Ну, в принципі, знаючи Дамаска, він може видати дві голови тільки так. Але. Ой, диви, вішає хедшотика хорошого, мінус десять. Мінус десять. Сейчас Даманчик може розкрутитися. Maybe, maybe раскрутка пойдет. Прокачка інвентаря цього, да? Може сейчас прокачку сделать. дванадцять хп. Ай-яй-яй. дванадцять хп і чотири і десять. чотирнадцять хп в двох гравців проти дванадцяти хп у Дамаска. Тупо треш. Ой, бачить його, бачить. Як ти не попав, Дамаск? Це капздець. Тупо спину підставляв тільки що тіп. Дамаск, Дамаск. Ой-ой-ой. дванадцять хп проти десяти. дванадцять проти десяти. <gasps> Що він робить? <laughs> Оплески, оплески Дамаску. Сімпл бігом накидав W W. Бігом закидав W W. Сімпельський, бігом, бігом, бігом. Треба за таке просто подтопить, старина. Треба за таке просто подтопить. Really. Диви, тупо, тупо Дамаск, понимаєш, викупаючи, що від їхньої гри залежить ваша ситуація жорстка, починає, короче, брати себе в руки.
W W. Сімпл пише гамно. А чого гамно, старий? Дивись, ти, ти чуєш чи не чуєш, що, а, що якби... Коротше, Дома... Сімпл, тобі треба топити зараз максимально за Дамаска, тому що я ж кажу, якщо Ронавеном виграють, то ви хрен вийдете з групи. Викупив чи не викупив? Так що топи максимально за Дамаска. Зетрокс, Зетрокс замітив тіпа. Ой-ой-ой, забирають. Тим часом екологічний у нас у Дрімки. Е, екологічний у нас у Дрімки. Е, якийсь ноунейм пише, що за... Що за клоунада? Не знаю, старий. Напевно, клоунада буде в ваших матчах. А тим часом у нас нуль два в пользу дядька Дамаскича і Зетрокса. Я казав, клач гамняк. Поняв. Та ні, ну слышиш, ну, типа, завезло. Пацани просто теж, знаєш, вони теж трошечки переживають. У них трошечки ручки трясуться в будь-якому випадку, сімпельський. Так, давайте далі дивитись. Е, питаються робити якийсь... Питаються... Питаються робити якийсь розкид, але непонятний смок відкидує щас Дамаск. Непонятний смок відкидує Дамаск, давайте будемо наблюдати. Так, в апартах у нас шкіриться фіолетовий, блін, а вони не знають про нього. І це буде зараз джі джі ві пі, походу. Бляха, не знають вони про тіпа в апартах. І Дрімки двома спрейчиками забирає. Забирає, забирає раунд. один два рахунок. Такс. один два счет. Пух. Бляха, за що того, просто понімаєте, в чому суть, що Дамаск е, з Зетроксом, вони разом практично не гуляли. Ну, ніколи, да. Дрімки з Дарком двадцять чотири на сім шпілять вместе. Тут теж на це треба трошечки отсилку і поблажку робити. Дамаск кидає Смок Сіті. Улітає флешка. Дуже акуратнічають вони. Дуже акуратнічають вони, вони ще не знають, просто бачите, як... Ой-ой-ой, прилітає молік, горить Дамаск, дві хаєшки. Ще б чуть-чуть і було б джі джі ві пі. Так. Давайте понаблюдаємо за Дрімки, він буде щас встрічати. Встрічать нападаючих, але, ну, помилка зараз Дамаска з Зетроксом, що як будто от е, минулий раунд їм треба було йти в, в мід. Так, а ну-ка, Фамасік або Калаш. Фамасік або Калаш, хто кого? Три гранати ще має Зетрокс, і він їх чомусь не використовує.
Не використовує. Так, починає розпікуватись Зетрокс. Давайте за ним наблюдати. Гравець команди захисту питається уйти Сіті, но не уходить. Так, флешечка улетіла, jungle, jungle stairs займають. Гравці. Ой-ой-ой, замітив, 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 замітив. Замітив, замітив, замітив. Фіолетовий. Фіолетовий збриває Дамаска. Дамаск, Дамаск, як ти не попав? Просто тупо нема слів. Ой-ой-ой, дев'ять хп. дев'ять проти одинадцяти. дев'ять проти одинадцяти. А хаєшечки нема. От ту хаєшечку, який, яку Зетрокс відкинув вліву. Взагалі її не потрібно було відкидати. А Зетрокс, бачите, думає вже, що Дрімки міг перейти. Буде щас прошивати. Буде щас прошивати його. Бляха, що ж ти делаєш, мужик? Капець. Надо було ставить. Надо було ставить. Занервничав, занервничав. Зетрокс, рахунок два два. Рахуночок два два. Бум-бум-бум-бум-бум. Полуфорс, полубай. У команди The Kids. І команда обороняющихся вже нормально закупилася емочками. Калашик подобрав фіолетовий. Зараз буде перестрілка. Фіолетовий проти Зетрокса. Фіолетовий спрей Зетрокса забирає, Дамаск підкрадається. Йому не потрібно топати. От зараз, якщо він хоче забрати цей клатч, як будто йому не треба було топати. Він трошечки спалив своє местоположение. Да, і падає. Падає Дамаск Дамаскич. Падає Дамаск Дамаскич. три два. І взагалі нічого не ясно. І взагалі нічого не ясно. Кстати, пацани, якщо хтось дивився вчора матч Наві, це було просто валідол валідольський. Ви ж бачили, да, що... Ну, Монголс как будто все, как будто виграла Наві в тільті, та т. і тому подібне. Ну як Наві закамбечили, перевели на допи, це просто тупо треш був. І потім забрали ці допи. У нас, на жаль, допів немає на нашому турнірі. Але... Е... Але, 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 ну, практически, практически Дамаску вдалося зафармить. Зафармить фіолетового. Сейчас отлітає хаєшка, і Зетрокса немає, да? Да. Забирає хаєшкою Дарк Зетрокса. Ой, G G V P, как будто зря вони... Зря вони форсили. Надо було робити еко. Надо було робити еко. Дрімкі у нас взяв авапку, я так понимаю, Дрім... Дрімчанський побіжить зараз в окошечко пікать. Або стане і займе Сіті. Займе Сіті, забуститься на боксі. Давайте понаблюдаємо за ним. Як він буде робити пік.
Як він буде робити пік. Тим часом в апарти біжить Дамаск, откидує моліка, палить свою позішн. Понімає Дрімки. Понімає Дрімки. Понімає Дрімки, що зараз буде, в принципі, виход з апартів. Ай-яй-яй, Дамаск не перепікає його. І Зетрокс, Зетрокс теж лягає. Приліг з діглом старіна. І рахунок п'ять два вже. Вони бояться грати, пише Сімпл. Сімпл, ну ти ж теж будеш боятись грати, старий. Ти ж згадай свої матчі. Переживання, переживання. Ну, не кожен день, ти розумієш, участвуєш в такому серйозному турнірі. Не кожен день, да, на кону стоїть там змога виграти скінів на дві тисячі гривень. За вапою Дрімки забирає він Дамаска. Хм-хм-хм-хм-хм-хм. І как будто, коли є авапа, надо думать, надо що-то думать, надо що-то ждать. Сильно спішать хлопці. Ой-ой-ой, перестрілює фіолетовий. Зетрокса шиє в смок. І рахунок стає шість два. Десь всплакнув Сімпл, який понімає, що шанси вийти з групи при поразці команди The Kids будуть дорівнювати просто там пару, пару процентам. Пум-пум-пурум, пум-пум-пум. Пару процентам. Так, давайте наблюдати. Хлопці послухали, напевно, мене і сходили, вирішили піти на мід. На міду чекає їх фіолетовий з... Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже безалаберно виходить Зетрокс, з фармілки питається напікати. Напікати фіолетового, і фіолетово тупо збриває всіх. Вони, походу, все. Да не факт, старий, не факт. Зараз сторона може змінитись. Я вважаю, що просто зараз Дамаску і Зетроксу надо не спішить. Надо не спішити. Якщо вони мене чують, там спустя секунд двадцять вони мене почують на ефірі. Хлопці, просто постарайтесь не спішити. Постарайтеся, може, вийти на останніх секундах, десь дочекатися пушу. Бляха! Як він безалаберно тільки що злив авапу. Це просто тупо треш. Зетрокс авапа. І зараз хаєшкою забере його. Да, забирає хаєшкою. Дрімки. Забирає хаєшкою Дрімки Зетрокса. Злили дві авапи, мінус економіка, по десять ка в команди оборони. І...
Не так уж багато, тобто на один бай буквально. На один бай буквально хватає зараз грошей у команди нападу. Питаються опять вони зробити бистрий виход. Дрімки з Авапою уже жде на стейрсі. Ой! Перестрелює Зетрокс, і дуже сильно вони зараз акуратнічають. Не знають вони про гравця в коннекторі, про фіолетового, інформації у них немає. Зетрок сідає, плентить. Е, чи понімає це? Не понімає. Ой-ой-ой-ой-ой, як вовремя Зетрокс вийшов. Ти чихнув сім, сім раз подряд, братик. Ну, буває. Так, нагадаю, пацани, що наша ліга, Діріч Ліга два на два проходить за підтримки таких великолепних спонсорів, як Макас, як пані Катя. Підписатися на і підтримати Макаса ви можете по силочці в описі, вказаний там його інстаграмчик. Це якщо ви дивитесь запис в онлайні, точніше в записі на YouTube, да? Якщо ви дивитесь в онлайні, пацани, підписуйтесь на канал. Хто зайшов новенький, буду дуже вдячний. Діря проводить регулярно туріки для підписників. Ой, перестрілює Дамас Дрімки за вапки. І у нас виходить, що? У нас виходить фіолетовий зараз з калашом, гравець команди Ронавеном проти Дамаска, який, я надіюся, плентить. Бляха, що він робить? Дуже сильно він пере... От, от, дуже сильно він тратить драгоценні секунди, тратить час. Так як фіолетовий гравець команди Ронавеном тільки входить. Тільки входить в, в сайт. Ай-яй-яй, тупо, тупо таймінг, тупо не ловить таймінг. Дамаск. От потратив він оці драгоценні, драгоценні секунди на то, щоб поставити бомбу, і не встиг він зайняти позицію в апартах. Ну нічого, дев'ять три. дев'ять три це ще не приговор. Тому що, ну, для когось, бачите, грати за нападіння на міраже буває достатньо складно. Достатньо складно. Дуже впевнений старт був від команди The Kids. Дамаскич і Zetrox показали класний, показали класну гру. Ну, подивимося, чи вдасться їм, чи вдасться їм з таким же самим успіхом розпочати другу половину. Бо якщо зараз тут береться пару раундів в ряд, як будто, як будто що... Ой, не береться, я так розумію, пару раундів в ряд. Зетрокс уже впав, і Дамаск теж падає. Рахунок три десять. Рахунок три десять, і якщо зараз правильно будуть поступати Dreamkey і Dark, то форс вони теж забирають. А якщо забирають форс, То, з учетом того, що в Зетрокса також зараз форс, фармілка в Зетрокса. Дамаск, не знаю, щось. Пла- плани, наверное, продумає. Впав немножко мальчик на АФК. Ну, кстати, на оцій ничці Зетрокс може достаточно інтересно і класно відіграти. Якщо він зараз почує, що е, починають плентити хлопці, м- зайди в чат. Щас. Так. А ти щось мені пишеш чи що? Діма, Дімас, напиши в Телеграм, напиши. Дамаск, напиши в телегу. Забирає Зетрокс Дрімки. І один-один остається ситуація. Бляха, ззаді на ножа. Ззаді на ножа бере фіолетовий Зетрокс, рахунок три одинадцять стає. І как будто шансів на камбэк вообще не остається. І как будто шансів на камбэк вообще не застається. Так, Дамаск щось хоче, напевно, написати. Можливо, у них якісь підозри є, чи що стосовно хлопців. Ну, зараз Дамаск відпише. Зараз Дамаск відпише. Їм потрібно сфокусуватися, я так вважаю, на ігрі. Є у них деякі моменти, де вони просто не переграють своїх опонентів. Ой, вішає. Вішає фіолетовий зараз Дамаску плюшечку. І Зетрокс, який знаходиться в джанглі, буде зараз зустрічати, буде зустрічати хлопців, але бомба вже встановлюється. Hello, hello, Хардкорич, привіт. Хардкорич, скажи мені плюс-мінус, коли, о якій ви зможете згуляти з командою Кості? КК Рокитне. После п'ятів скільки? Наскільки мені написати, щоб пацани зайшли? Даже після шостої краще, після шостої. Так, забирає Зетрокс одного. Не може перестріляти його фіолетовий гравець. Дрімкі тим часом знаходиться. Але топає, дуже сильно топає, розвертається спиною. Ммм, забираємо. Забираю дванадцятий раунд гравці команди Рона Венум. І рахунок стає три дванадцять. Не в пользу The Kids. Не в пользу The Kids. Оху-ху, хошки хоху. Так, нагадую, що затримка на ефірі у нас встановлена порядка тридцять секунд. Так що, якщо я поздно відповідаю на коментарі, ребятки, не, не серчайте. Так, класичний розкид від Дрімки. Скидає бомбочку, дає флешку. Хоча, ну, непонятно для чого тільки що була відкинута ця флешка, так по факту, типа, типи не пушили. Хз. Хз, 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 хз.
ХЗ, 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 ХЗ. тринадцять три рахунок. Оплески. Оплески команді Ронавеном. Ем, ситуація в таблиці у нас складується таким чином. Ронавеном в групі С займає перше місце з шістьма очками після трьох матчів. Е, друге місце займає команда Чуваки з чотирма, якщо я не помиляюсь, очками. І команда е, АІМ, АІМ Тім, е, третя з одним очком після двох ігор. І попереду ще в Декітса два. Два матчі, які, ну, їм потрібно вигравати, якщо вони мають бажання виходити до, до плей-оффу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.